Справ зі скаргами на Беркут. Лежить. Нічого не розглядає.
Якщо цей Вадик
Там час материал, там час материала.
І воно тут сьогодні керувало.
Да ви що?
Да, так конечно.
Вадик.
Біля Київради залишився Беркут. Як ми бачимо, стоять тітушки.
Це бригада міліції тихарів.
Тихарів, да?
Це всі міліціонери переодіті в громадянську одежу. Будьте знайомі, київляни, ми з ними вже давно знайомі, а ви подивіться в обличчя і знаєте, вони способні поміняти форму одежі.
Громче, щоб все слышно.
Вони, ці люди, ходять у міліцейській одежі і одночасно переодягаються в гражданську, вливаються в народ, роблять провокації. І отак як оцей пацан штурмував автозак, а потім спасав міліціонера, як стали рвати, все замічено, все схвачено і все оплачено.
Очі ховають.
Покажи його гарненько. Він був в рядах людей, які ломилися на міліцію, і зараз він відвертає обличчя.
А чого ви очі ховаєте? Зняли, зняли, зняли.
Ну він був під час штурму
Запам'ятовуємо, кияни, цих людей, запам'ятовуємо цих людей.
автозака був в колоні людей. Провокував народ, а зараз відвертається. І це вони всі, вся група міліції переодітої.
Знакомимся, мальчики. Сынок, да ну что ж ты, сыночек, отворачиваешься?
Сину, ти зі мною рядом був,
Чого?
А чого тікаєш?
золото моє, чого ти втікаєш?
Тікаєш?
Чого ти втікаєш? Ти думаєш, у нас зрительна пам'ять, ми старі, ну ми не дурні.
Ну, наверное, совесть.
Оцей, да, ну він штурмував і був заядлий штурмовик цього. Я з фотокамерою був, а він штурмував автозак, як, ну, ярий свободівець. А потім сам себе видав.
Нормально? Жаль, с головой не дружишь. Ну, я понимаю, что денег хочется.
Давай
Українці, запам'ятовуємо цих
Синок, всім
Запам'ятайте ці обличчя.
людей, ці обличчя, запам'ятовуємо. Ви ще їх не раз зустрінете на багатьох акціях. Це провокатори. Дивіться.
Провокатори.
Дивіться.
Слухайте, дивіться.
Беркут, понятно, всі тітушки пішли.
Будь ласка, всі роблять досьє, досьє на всіх.
Ззаді.